Вітаю вас! На календарі тринадцяте вересня, Всесвітній день надання першої медичної допомоги. З нагоди свята я запросила на філіжанку кави директора Чернівецького обласного центру екстреної медичної допомоги Володимира Єлєнєва. Доброго дня!
Добрий день.
Пане Володимире, я вам дякую, що відгукнулися на моє запрошення поспілкуватися про службу, яку ви очолюєте.
Дякую.
Ну і перш за все вітаю вас з професійним святом. Ви зазвичай святкуєте його?
Дякую, дуже приємно. Так, ми зазвичай святкуємо. І також в вересні ми святкуємо не тільки День надання першої медичної допомоги, а в цьому році взагалі службі екстреної медичної допомоги, невідкладної медичної допомоги на теренах області виконується сто десять років.
Угу. Ось так.
Так.
Ну, я переконана в тому, що в нас сьогодні буде з вами цікава розмова, і для наших телеглядачів ви роз'ясните багато цікавих питань про специфіку діяльності служби. Але розпочати хочеться із такого терміну «золота година». Є такий термін, так, і ви нам більше розкажете, що це за термін. Мабуть, це шістдесят хвилин, протягом яких надається екстрена медична допомога, і найбільш ефективніше вона надається, так?
Так.
Ну, більше інформації, будь ласка.
Так, золота година – це взагалі той час, коли хворому можна возобновити і встановити більш життєдіяльності, життєдіяльні функції організму. Тобто, ну, взагалі, золота година – це більше для невідкладної медичної допомоги. Ми, як екстрена медична допомога, у нас інші параметри. Ми працюємо на умовах двадцять хвилин умови доїзду в сільській місцевості та десять хвилин у нас умови доїзду в місті Чернівці. Ну, на даний час, в зв'язку з реорганізацією, в зв'язку з реформою, в зв'язку з отриманням нових автомобілів, покращенням навчання штатів як медичних працівників, так і водіїв, ми виконуємо цей показник майже на дев'яносто відсотків. Тобто ми, можна сказати, що на Україні входимо в тройку найкращих.
Ну, власне, про це ми поспілкуємося трішечки пізніше.
Так.
Спочатку, мабуть, роз'яснимо нашим телеглядачам, що Центр екстреної медичної допомоги – це, простіше сказати, швидка допомога.
Так.
Так, тільки в новому вигляді, власне, якого вона набула з першого січня дві тисячі тринадцятого року, коли був прийнятий закон.
Про екстрену медичну допомогу.
Так, і тоді був створений центр.
Так, був створений центр, так. Да.
Які основні напрямки діяльності центру?
Основний напрямок діяльності центру, взагалі їх три. Основний напрямок діяльності центру – це надання екстреної медичної допомоги в всіх кутках Чернівецької області.
Це перше питання. Друге питання. До Центру екстреної медичної допомоги медицини катастроф приєдналася служба так званої санітарної авіації. Тобто це доставка вузьких спеціалістів на віддалені центральні районні лікарні для проведення консультацій та доставка важких хворих по, по Україні. Тобто це Київ, є Ужгород, Одеса і так далі. І третій напрямок: в центрі створений навчально-тренувальний центр, який у нас працює і який наразі в, якій, в тій ситуації, яка зараз склалася на Україні, дуже дійсно потрібний. Ми вже провели майже більше двох тисяч навчань. Тобто цей центр, який зараз проводить навчання не тільки медичним фахівцям, а й немедичним фахівцям. Тобто це навчання азам надання первинної медичної допомоги. Це, що на даний час ми рахуємо, що це дуже потрібно.
Це, власне, три основні напрямки роботи центру, так?
Так, на, на даний час да, центр от працює над цим.
Ну, історія центру фактично е, починається з першого січня дві тисячі тринадцятого року, коли був прийнятий закон, так?
Так. Так.
Ну, півтора роки, не багато і не мало, а вже, мабуть, встигли щось зробити, втілити в життя на виконання цього ж закону, так? Що саме?
Так, так. Е, значить, центром повністю приєднано до себе е, всі відділення швидкої медичної допомоги по, по всій області. Тобто раніше Центральна районна лікарня мала в своєму складі пункти швидкої медичної допомоги по селах, в деяких районах є один, в деяких два, в деяких три, які надавали населенню швидку медичну допомогу. Наразі ми приєднали всі повністю пункти до себе, об'єднали їх в єдину сітку, маємо корпоративний зв'язок з кожною бригадою, тобто на даний час у нас існує принцип екстериторіальності. Тобто вже немає такого, що машина швидкої медичної допомоги міста Чернівці не має права виїхати та надати допомогу, наприклад, мешканцям Каравії, ближайших сел, або Біла, або Мамаївці. Тобто, наприклад, село Каравія повинно було їхати автомобіль за тридцять кілометрів з Глибокої. Зараз ці питання повністю усунуті. До міста Чернівці ми приєднали п'ятнадцятикілометрову зону навколо міста Чернівці, і ми їх обслуговуємо в оці села ближайші. Ну, тобто якість, якість надання невідкладної медичної допомоги, екстреної медичної допомоги, час прибуття покращився значно в порівнянні, порівнянні з тим періодом.
Це перше, що вдалося втілити, так, за півтора роки?
Да, так, перше, що. Друге, я вважаю, що ми зараз е, зробили, є субвенція е, з державного бюджету місцевим бюджетом на закупку ліків та е, виробів медичного призначення. Тобто ми закупили, ми забезпечили повністю всі райони, у нас немає поділення, це лікарська бригада інтенсивної терапії міста Чернівці або Путильська бригада, у нас всі бригади оснащені однаково. Тобто у нас повний набор медикаментів є в кожному, в кожному пункті, який ми обслуговуємо. Тобто я рахую, що це теж надбання таке дуже-дуже таке потужне.
Ну і оновлення парку. Оновлення парку на п'ятдесят відсотків ми оновили парк швидкої медичної допомоги. Це теж, звісно, дуже таке сильне підґрунтя.
От ви щойно сказали, що об'єднали всі пункти медичної допомоги в єдиний центр, так? А скільки до цього об'єднання було таких пунктів по області, і що вдалося досягнути саме такою реорганізацією?
Бригади, які знаходяться ближче до місця події, вона виїжджає туди незалежно від того, це її район обслуговування чи ні. Чи ні. Раніше, наприклад, беремо який там Кельменецький район. В Кельменецькому районі було дві бригади швидкої медичної допомоги. Вони обслуговували тільки Кельменецький район.
І не могли виїхати в інший район?
Не могли виїхати uh-huh. в інше, тому що це вже інша юрисдикція uh-huh. і це вже інше фінансово-господарські відношення. Тобто, наприклад, якщо є межуючи з районами, з районом Кельменецьким села Сокирянського району, то повинна була їхати бригада Сокирянського району, який відстань набагато далі. Зараз ми...
Незручно. Людина чекає швидкої допомоги, а ми не можемо виїхати, тому що це не наша юрисдикція, так?
Так, так, совершенно вірно. І зараз у нас є корпоративний зв'язок, який всі бригади повністю, вони спілкуються з старшим лікарем зміни, який знаходиться в Чернівцях. І якщо бригада, якщо бригада бачить, що, її, що цей виклик може бути ближче обслугований бригадою іншого пункту або іншого району, вони спілкуються з старшим лікарем, старший лікар дає дозвіл на виїзд е, оцієї от бригади і обслуговування в ближайших селах, так скажемо.
Чи можете поділитися інформацією з нашими телеглядачами, скільки було таких центрів швидкої допомоги до об'єднання в єдиний центр?
Ну, рахуйте, що було у нас одинадцять районів плюс місто Новодністровськ. Ну, я не можу вам точно сказати, іменно, яка, яка там була кількість цих... Ну, в кожному районі було приблизно від одної до, до двох-трьох бригад. Тобто, так от, наразі у нас працює, наразі у нас працює шістдесят чотири бригади.
Угу.
шістдесят чотири бригади, з них тридцять сім в районах.
Зрозуміло. Ще є інформація, що ви за ці півтора роки встигли відкрити кілька нових пунктів, так, і, зокрема, в Чернівцях.
Так. В Чернівцях ми відкрили новий пункт на вулиці Українській, який базується в центрі переливання крові. Цей пункт був дуже важливий, особливо для центральної частини міста. Наразі, ем, раніше, коли був час пік, було дуже важко добратися до центральної частини міста.
Центр міста, так, проблематично.
Так. З вулиці Мусорського могли їхати і півгодини. Ну, була така ситуація, особливо, ви знаєте, як, як вулиця Головна в час пік забита автотранспортом. Зараз цього нема, зараз вони з вулиці Української дуже швидко доїжджають до всіх ближайших вулиць до, до центральної частини міста, оці вулиці Шептицького і так далі, до яких був дуже ускладнений проїзд. Це перше. По-друге, дуже покращилася соціальна складова доїзду. Я пам'ятаю, що півтора року назад, коли центр тільки створювався, взагалі було дуже погано з культурою водіїв на дорозі. Не пропускали швидкі, ну, було таке відношення. Зараз набагато краще, я бачу і по себе, і по собі, і ми брали кореспондентів, вони сідали з нами в машину, їздили, дивилися. Наразі люди пропускають автомобілі. Я не знаю, що це, може це якийсь там фактор зіграв сплоченості, так сказати, нашого населення, або, може, люди дійсно, ну, зрозуміли, бо ми йдемо в Європу, ну, це, це зрозуміло, що це повинно бути. І зараз швидкі пропускають. І навіть коли є е, оця пробка так звана, да, то швидкі теж пропускаються. Це дуже приємно, і це теж, звісно, покращило час прибуття швидкої.
Свідомість зростає наших водіїв, вони стають, стають свідомішими і пропускають, мабуть, проблему через себе.
Зростає, зростає, да. Так. Мабуть, мабуть, так.
Тому що, як кажуть, від цього ніхто не застрахований.
Так, сто відсотків.
Ви щойно торкнулися теми автотранспорту і сказали, що на п'ятдесят відсотків оновили автопарк.
Так.
Якими автівками, розкажіть більше.
Так. Значить, ми отримали тридцять шість нових автомобілів. Із них тридцять чотири автомобілі – це на базі автомобілів Peugeot, із них два реанімобілі, остальні автомобілі класу Б. І два автомобіля на базі «Газель». От. Тобто із шістдесяти чотирьох автомобілів, які взагалі працюють в центрі, тридцять шість працює новітніх автомобілів. Ну і ще парк, звісно, п'ятдесят відсотків нам треба ще парк оновити, але нам, звісно, набагато було потрібніше автомобілі високої прохідності, ті ж самі УАЗи, але повнопривідні, для того, щоб ми могли забезпечити роботу в гірській місцевості. Ми знаємо, що у нас в області є дуже багато районів, які мають важкодоступні гірські місцевості, так, це Путильський, Віжницький, і навіть Кельменецький, там, де спуски до Дністра, Новодністровське місто, Сокирянський район, це такі райони, де потрібно було би забезпечити повноприводними автомобілями.
Важкодоступних районів, так.
Ми будемо виходити з цією, з тими пропозиціями і до Міністерства охорони здоров'я, до Департаменту охорони здоров'я, до облдержадміністрації з проханням поновити ще, ще парк швидкої медичної допомоги.
А чи обладнані всі автомобілі на сто відсотків всім необхідним обладнанням? Ну і, звичайно, медикаментами необхідними.
Так, про медикаменти я вже казав, медикаменти ми вже закупили, медикаменти у нас є в повному обсязі, все, що необхідно, навіть дороговартісний препарат для тромболізису, тобто в перші, в перші, в перші три години при виникненні інфаркту міокарда, при введенні цього препарату можна спасти людину і спокійно довести її до кардіодиспансера для продовження ефективного лікування. На, наразі ціна цього препарату двадцять чотири тисячі гривень, він у нас є в наявності, ми його закупаємо, проводимо терапію. Тільки в прошлому році проводено сімдесят таких от, таких от терапій.
А щодо забезпечення автотранспорту необхідним обладнанням?
Значить, із всіх от тридцяти шести автомобілів тільки чотири автомобілі, які є як санітарний транспорт без обладнання. Вони обладнані тільки носілками і все. Із них ще два автомобілі реанімобілі, і остальні тридцять автомобілів оснащені повністю медичним обладнанням, всім необхідним, від, починаючи від носілок, закінчуючи дефібриляторами, кардіографами, кардіомоніторами, сто відсотків.
сто відсотків.
Це вже приємно чути, що ми йдемо в Європу і маємо все необхідне обладнання, медикаменти, аби надати швидко, вчасно необхідну допомогу постраждалому.
Ми, ми часто виїжджаємо на кордон, розумієте, раніше в тому році, навіть коли ми ще не отримали ці автомобілі, у нас був єдиний автомобіль Volkswagen, якому вже було п'ять років, єдиний реанімобіль, на якому ми їздили, забирали, якщо були наші постраждалі в Румунії. Е, зараз нам уже не стидно, так можна сказати, і дуже приємно приїжджати, бути на, на рівні з румунськими колегами.
Володимир Володимирович, я, наскільки пам'ятаю, завжди були якісь проблеми з швидкою допомогою. Чи автівки були неякісні, чи вони довго доїжджали, чи не було медикаментів, необхідного обладнання медичного. Сьогодні ви е, говорите, що все е, налагоджено, робота налагоджена, все відмінно, на сто відсотків все е, є.
Ну, важко сказати, що на сто відсотків, але, але ми над цим працюємо і дуже багато чого зроблено, дуже багато чого є.
Як ви гадаєте, це заслуга того, що ви все-таки реорганізувалися в центр? Чи це просто час змінився і більше уваги з боку влади до служби?
Ну, ви знаєте, увага з боку влади до служби зараз дуже велика. Дуже велика. Я вам хочу сказати, я хочу подякувати, може це і так і звучить, але хочу подякувати владі, тому що у нас зараз немає питань взагалі з проплатами за медикаменти, немає питань взагалі з проплатами за паливо. Ми мали, ми мали на початку року, мали в тому році мали проблеми. Зараз ми цих проблем не маємо, тобто у нас повністю налагоджена робота, у нас є запас, створений місячний запас ем, палива. І, ну, а запас ліків у нас взагалі до середини п'ятнадцятого року ми повністю забезпечені. Тобто, да, це, це дуже приємно, що влада звертає увагу саме на швидку медичну допомогу. Да, дякую.
От ви торкнулися подяки владі, то у вас зараз є нагода, можливо, ще й нагадати про якісь невирішені питання.
Ну, наразі не вирішені питання. У нас в планах були, є, є план розвитку екстреної медичної допомоги. У нас план розвитку було, було ще створити нові пункти. Ми е, хотіли створити нові пункти в Путильському районі, де є два села, село Селятин, село Яблуниця, важкодоступні райони, важкодоступні пункти, де дійсно треба зробити свою швидку допомогу, тобто особливо в зимовий час, де дуже важко добиратися. Такі ж самі пункти ми хотіли ще зробити в Кельменецькому районі, в Сокирянському районі, тобто там, де, де важко добратися з, з якогось пункту або з відділення. Ну, це перше питання, що ми хотіли зробити. Потім є питання, коли ми приєднали п'ятнадцятикілометрову зону до міста Чернівці, і наші автомобілі виїжджають в оці от ближайші села, стало питання з назвою вулиць і нумерацією будинків. І ми б дуже хотіли, і ми б дуже просили і керівництво міста Чернівці, і сільських голів, які знаходяться ближайших сіл, все, все-таки вийти з пропозиціями або вийти з питаннями до власників приватних будинків для встановлення табличок назви вулиці і нумерації будинків.
Ті люди, які вже столкнулися з цією проблемою, вони, вони вже знають, що кож, кожна оця от вивіска, кожна ця нумерація будинку може спасти чиєсь життя. Тобто бригада вже може десь орієнтуватись, а вони особливо вночі їздять і шукають, питають, де там, як проїхати к такому-то, ем, к такому-то будинку.
Ну, мабуть, це питання можна вирішити і власними силами в приватному житловому секторі, правильно?
Да. От. Про що я кажу, щоб сільські голови звернулись до, до своїх мешканців з проханням або оголошенням, або так, щоб просто люди написали. Я не кажу там про якісь там вивіски, просто хай напишуть нумерацію будинку і назву вулиць. Це, це значно покращить, покращить як якість, так і швидкість надання медичної допомоги екстреної. Е, ну, це два питання. Третє питання: ми планували зробити єдину диспетчерську. Ну, ми зараз знаємо, яка ситуація в країні, і єдина диспетчерська змогла б об'єднати взагалі всі, всі бригади в єдину сітку, їх, їх було б видко на моніторі, і взагалі тоді, коли, коли йшов би дзвінок, не називали б назву вулиці або номер будинку, йшов би система координат, яка по джі пі ес, потім машина би доїжджала би до того місця, або місця події, або до того швидко, до того хворого. Оновлення автопарку ще треба оновити ще, да, <laughs> ще п'ятдесят відсотків, я вже казав, більш прохідними автомобілями, навіть тими ж самими УАЗами, це, це дійсно дуже потрібно.
На п'ятдесят відсотків ще.
Ну, а так, працюємо.
Володимир Володимирович, я сподіваюся, що е, ваші прохання е, зараз почула і влада, і населення. Е, і будуть вам сприяти, адже центр насправді щодня спасає десятки життів.
Так, двісті тисяч виїздів на рік.
Так? Ну, це чимало.
Так.
Чимало. Дякуємо вам за те, що ви спасаєте е, щодня людське життя.
двісті тисяч, да. Дякую. Щодня.
Е, сьогодні у вас професійне свято, Всесвітній день надання першої медичної допомоги. Е, у вас є нагода звернутися до всіх своїх колег і привітати їх з цим святом. Будь ласка.
Дякую за таку можливість. В першу чергу я би хотів побажати, побажати нашій Україні цілісності та неділимості, в першу чергу. По другу чергу я би хотів побажати миру і щоб скоріше закінчились всі оці негаразди, негаразди, які зараз кояться на території України. Хотів побажати на працівникам екстреної швидкої медичної допомоги, в першу чергу тим, хто, хто працює на Востокі, які зараз працюють в дуже складних умовах, триматися, не втрачати духу, знати, що ми лікарі, що ми давали клятву Гіппократа, і ми повинні допомагати, допомагати і спасати життя. Своїм колегам я хочу подякувати за роботу. Дійсно зроблено немало, і як в місті Чернівці, так і в районах області. Всі стараються, і я хочу всім привітати, всім побажати всього самого найкращого, родинам миру і всього-всього. Самого найкращого. Дякую.
Я приєднуюся до всіх привітань, побажань. Теж вам дякую від імені всіх, кому ви вже встигли допомогти спасти життя і ще, мабуть, спасете не одне людське життя. Зі святом. А телеглядачам нагадаю, на календарі тринадцяте вересня, Всесвітній день надання першої медичної допомоги. Зі святом! Зустрінемось на телеканалі ТВА, на новому телебаченні Старого міста.